Відкрити власну справу дедалі частіше наважуються родини військовиків. На Хмельниччині дружина і донька захисника Андрія Миклащука за грантові кошти Українського ветеранського фонду налагодили виробництво одягу з мотиваційними вишивками. Кажуть, це допомагає не лише розвитку вітчизняної економіки, а є способом, психо-, способом психологічної реабілітації для родини. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Тебе чекати не тягар, а честь. Це мій, це цитата з моєї поезії. Це я ще написала, мабуть, в п'ятнадцятому році, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Ці слова підтримки та гордості за свого чоловіка – цитата з вірша. Його вчителька і поетеса Олена Миклащук написала, коли Андрій вперше став на захист України. Минуло десять років, і вишивані рядки з'явились на худі, футболках та світшотах.
Я зрозуміла, що всі, всі відчули війну. І треба людям, навпаки, не додати трохи болю, а додати якогось оптимізму.
Дружина і донька захисника започаткували власну справу минулого літа, коли отримали грант від Українського ветеранського фонду. За ці гроші придбали обладнання.
Це вишивальна машинка, це, мабуть, найдорожче моє вкладення, тому що вона коштує майже шістсот тисяч. Це, це дорого. Далі це ось прасувальний стіл, швейні машинки, оверлок, розпошивальна і розкрійний стіл.
Створення одягу для родини більше, ніж бізнес. Олену нова справа надихає. Завдяки цьому є ресурс підтримувати чоловіка, який після поранення на Яворівському полігоні повернувся до війська.
Я зрозуміла, що я маю стати підтримкою для нього, для моєї сім'ї нашої і для, в принципі, України, тому що він, що він зміг для України зробити, він зробив. Далі вже, в принципі, маю я щось робити. А чому бренд одягу саме з такими мотиваційними надписами? Мені самій тоді треба була підтримка. Я його підтримувала, а в самої енергії не було.
Виробництво налагодили у невеличкому селі на Хмельниччині, звідки подружжя родом. За умовами гранту потрібно взяти на роботу ще кілька працівників. Справа розвивається, а Олена віршує нові рядки.
Ти повернешся скоро, і ми побудуємо дім. Я на вікна повішу строкаті яскраві фіранки. Час вигоює рани, і нас не лякатиме грім. І літак над будинком за мить до густого світанку.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.